Від президента до школяра, від військового до вчителя. Нині в усіх українців на вустах гасло "Слава Україні! Героям слава!". Як вітання його почали використовувати харківські студенти наприкінці 19 століття. А прийшло воно до наших часів крізь національно-визвольний рух 1917-21 років, часи ОУН та мітинги й демонстрації початку 90-х, Помаранчеву революцію та Революцію гідності. У 2018 році Верховна Рада затвердила вітання "Слава Україні! Героям слава" як офіційне у лавах ЗСУ та Національної поліції.
Слава Україні!
Із 2014 року Збройні сили України відстоюють свободу і незалежність нашої держави. Від 24 лютого 22-го слова про віру в армію українці повторюють як молитву. І вдень, і вночі, і в мороз, і в спеку, у будні та свята наші військовики виборюють кожен сантиметр рідної землі, свободу кожного з нас.
Остров Змеиный, я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди.
Ця відповідь прикордонника з острова Зміїний на пропозицію росіян здатися стала символом нескореності українців. Наші воїни гучно заявили, боронитимуть своє до останнього. За кілька місяців крейсер «Москва» таки пішов вказаним курсом. 13 квітня українські ракети «Нептун» поцілили флагман Чорноморського флоту. Корабль потонув, а разом із ним частина екіпажу. Вибухи на тимчасово окупованих територіях та у Росії в часи повномасштабного вторгнення почали називати бавовною. Так українці висміюють російський новояз. Телебачення країни-агресорки успішно підміняє лексику, аби маніпулювати власним народом. Кораблі втрачають плавучість, а з економікою відбувається від'ємне зростання. А от вибухи в Росії переважно називають хлопками, що співзвучно з назвою волокна для одягу рослинного походження.
Слава Україні! Ага, все понятно, раз не здоровиться. Кажи слово "паляниця".
Паляниця здавна символ української гостинності, а у часи повномасштабного вторгнення ще й пароль, за яким визначають своїх і чужих. Через фонетичні особливості окупантам вкрай важко вимовити це слово, адже у російській звук «це» завжди твердий. Тому у загарбників виходить щось подібне до «поляніца». Утім, складності у росіян виникли не тільки з вимовою, але й з перекладом. На телебаченні держави-агресорки поляніцу сплутали з полуницею. Так, наш унікальний пароль став мемом, що висміює недолугість російської пропаганди.